Усім привіт! Вітаю з останнім днем робочого тижня і давайте перейдемо до огляду криптовалюти. За минулих 2 дні я відкрив три позиції. Дві з них закрилися по стоп-лосу. Це монета FET. Ось перша позиція. Керувався я наступною логікою. На годинному таймфреймі ціна отримала реакцію від ось цієї зони інтересу. Також відбувся shift. Бачимо, що ціна, свічка закріпилась тілом ось тут, проте на 4-годинному таймфреймі це був лише sweep, і тому ціна пішла вниз. Наступна угода також по цій монеті. Тут же у нас відбувся також shift, проте конфірма у нас не відбулося, оскільки ми бачимо, що ціна лише свіпнула ліквідність і свічка не закріпилась тілом, натомість лише закрилась тінню. На молодшому таймфреймі в мене також сформувався сетап, шортовий сетап. От, проте я чомусь все-таки вирішив, що загальна тенденція в нас це аптрend. От, і тому по тренду вирішив відкрити цю угоду, проте також зловив стоп-лосс. І третя угода — це по біткоїну. Тут мені вдалося закрити угоду по take профіту, а саме 4,2R, які, в принципі, мені перебили дві попередніх мінусових угоди, і також пішов ще в невеличкий плюс у вигляді 2R. Тут я керувався наступною логікою. Бачив, що ціна зняла sell-side ліквідність ось тут. Також виділив для себе ось такий range. Тобто ціна зняла ліквідність нижньої границі ренджа, і логічно було, що ціна піде знімати верхню границю цього ренджа. Також у нас тут знаходився годинний імбаланс, який з високою, ну, з хорошою ймовірністю ціна піде перекривати. І на 5-хвилинному таймфреймі я побачив для себе сетап, який сформувався у вигляді поглинання.
От, і цю угоду, як я вже раніше сказав, я закрив 4,2R. Так, давайте перейдемо вже безпосередньо до сьогоднішнього огляду. Що я очікую по біткоїну? Для себе я виділив, бачимо, що раніше ціна отримала реакцію на 0,5 годинного імбаланса. Відбувся пролив вниз, також сформувався ще один імб. І я тепер очікую, що ціна зробить корекцію наверх, виконає тест цього імбаланса, і якщо сформується потрібний мені сетап, то буду розглядати шорт-угоду на зняття ось цих мінімумів ось цієї компресії. А якщо ціна не отримає тут ніякої реакції, тоді можливо таке, що піде перекривати вже повністю fulfill цей імбаланс, або знімати ось цю buy-side ліквідність. І тоді вже в моменті, тут це вже буде інший сценарій, тоді вже в моменті треба буде дивитися. Йдемо далі, монета WIF. Тут також бачимо, що в загальному ми знаходимося, в принципі, вже в OTE зоні по відношенню ось до цього імпульса. Проте, ну і логічно було б відкривати лонг угоду, шукати, проте в нас ще залишились ось ці рівні мінімуми. Також бачимо, що у нас тут сформувався range. Ціна раніше працювала з нижньою границею, потім з верхньою. І також на 4-годинному таймфреймі у нас є імбаланс, в якому я буду очікувати на реакцію на розворотній сетап і намагатися зайти в шорт-угоду з таргетом якраз на ось ці мінімуми. І третя монета, яку я сьогодні для себе вибрав, це Notcoin. На денному таймфреймі бачимо, що ціна раніше працювала з sell-side ліквідністю. От, тому логічно припустити, що ціна піде за buy-side ліквідністю, яка знаходиться ось тут. Проте також між ними в нас є неперекритий денний імбаланс, тобто це якраз і буде він якраз і буде моїм таргетом. Отож, я очікую на зняття ось цих мінімумів. Бачимо, що раніше вже <clears throat> ціна зняла ось цю внутрішню ліквідність.
І якщо на 15-хвилинному таймфреймі я побачив вже ось тут confirm, раніше була зміна характеру ось тут. Якщо у нас буде confirm, тоді вже розглядатиму лонг угоду після корекції. Якщо конфірму не буде, натомість ціна піде нижче, тоді вже після свіпу ось цих мінімумів буду шукати розворотний сетап, от, і відкривати лонг угоду. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Бажаю всім профіту.